Експерти говорять, принаймні деякі з них, що в суспільстві все ще дуже сильний запит на патерналізм. Тобто нам складно приймати рішення самим. Ми хочемо, щоб, я зараз процитую, за нас це робили інші батьки, моральні авторитети, держава і ті самі, ті самі експерти, яких розвелося, вибачте за слово, розвелося дуже багато в нашому суспільстві. Але все-таки є ключове питання, на яке хотілося б і хочеться отримувати відповідь, знову-таки для е, самого себе спочатку. Якою ми бачимо Україну, якою ми хотіли б її розбудувати. Принаймні про це, як мінімум, ми будемо говорити у нашій студії з людиною, яка, я сподіваюся, скажу чесно, і це не весняне загострення, у цьому трошки розбирається. Ну, я знаю, я читав деякі праці його, читав праці його колег по Несторівській групі, це Святослав Павлюк. Так, його підписують. Вітаю, пане Святослав, експерт з енергозбереження, ключовий експерт програми Євросоюзу «Угода мерів», ну і, звичайно, ще раз кажу, учасник Несторівської групи. Я привів цитату Вікторії Бринзи, вашої однодумці, вашої партнерки, колежанки. Так, скажіть, будь ласка, це дійсно і чому сьогодні на часі той патерналізм, коли ми й досі хочемо, щоб за нас хтось вирішував?
Ем, Несторівська група – це таке неформальне об'єднання, незареєстроване об'єднання, котре собі саме просто збирається раз на місяць, і ми проговорюємо.
Ні, зареєстровано в думках.
Ну, воно не є формалізованим, та?
Не формалізоване, так, я згоден.
Тобто воно собі не ставить якихось там політичних цілей, не ставить собі якихось е, там ширших е, політичних е, амбіцій.
Да.
А те, що ми намагаємося зробити, ми намагаємося е, змістити дискусії від там все пропало, і хто винен, і як його покарати, і зрада, перемога, до того, як, як має виглядати країна, котру ми намагаємося збудувати. Які в неї мають бути ознаки? От яка вона має бути, ця країна? Тобто, яким, якщо ми зможемо її описати, яка вона має бути,
Тобто ви, дивіться, зараз зразу уточнення, не будуєте саму модель держави, а даєте ознаки цієї держави.
так, так. Йдеться про те, що кожен громадянин мав би розуміти серед тих рішень, котрі йому пропонуються політиками, серед тих рішень, котрі йому пропонуються іншими, можливо, там організаціями, щоб він міг критично осмислити, з того буде щось добре чи не буде щось добре. Ми намагалися випрацювати такі критерії, ознаки е, суспільства, котре було би орієнтоване в майбутнє. Для того були проведені багато аналізів, було проведено багато соціологічних аналізів е, тих опитувань, котрі проводилися. І, власне, нам з'ясувалося, що Оцей компонент, оця частина українського суспільства, котра орієнтована на патерналізм, вона стійко велика. Тобто це ті традиціоналісти. І у нас, якщо ми говоримо між цінностями виживання і цінностями розвитку, то цінності виживання у нас набагато домінуючі. Тобто у нас є величезний запит на безпеку і є величезний запит на тради-, на традиціоналізм. Замість, замість того, секу-, замість цієї секулярності і цінностей розвитку, котрі ми мо-, котрі формують успішну країну, ми маємо абсолютно в більшості близько шістдесят відсотків населення, власне, формують оцей патерналістичний традиційний запит. І вони орієнтуються дуже часто на саме індивідуальні стратегії, а не колективні стратегії. Саме ці індивідуальні стратегії, вони базуються на тому, що я мушу вирішити свою проблему, а не змінити систему загалом. І це десь ментально є підставою для нашого такого поширеного корупційного консенсусу. Тобто, якщо мене зупиняє там міліціонер, чи до мене там приходить якийсь контролюючий орган, я не буду намагатися змінити правила перевірок, чи не буду змінити там, намагатися змінити якісь правила гри. Я йому, ну, тобто мені треба вирішити проблему зараз, а, та, та вже зараз, та, та.
Свою особисту. Їх так.
І тому, власне, ця проблема формування стратегій особистих, а не стратегій колективних, от вона в Україні є. І ми, ми намагаємося дати певні якісь такі рекомендації чи бачення, як ем, проаналізувати, чому інші країни, чому одні країни стають успішними, інші ні. Що в поведінці людей, в їх мотивації, в їх рішеннях їх робить успішними, а інші країни вони, вони, вони програють.
От дивіться, зразу запитання. А оці рекомендації, вони, на ваш взгляд, на ваш погляд, у практичній площині більше чи ні? Чи все це ще роздуми над майбутнім країни?
Вони, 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 вони розвиваються. Знаєте, вони, вони розвиваються, вони не є на цьому етапі, вони є досить такими широкими і орієнтовані швидше на тих, хто формує і приймає рішення, на тих, хто формує е, точки зору інших, на тих, хто формує якісь політики. Ми, власне, до них адресуємо. Але також ці частина виїздів наших зараз е, е, членів групи в різні міста, ми намагаємося пояснювати ширшому колу людей, чому це важливо і як воно повинно працювати. Тобто ми намагаємося працювати не лише з тими, хто формує нові, нові рішення, нові політики, нові поліси. Це не політики не в сенсі політика як політичний процес, а політики як, як нові програми. Ми намагаємося їх пояснити також простим людям, чому важливо, щоб вони також не очікували, що саме політики, як, по, по, ну, як, як політичні партії, за них вирішать їхні проблеми. Вони самі повинні формувати цей запит і багато з речей вирішувати самостійно. Тобто, якщо ми говоримо про е, Те, яка країна мала би бути, ми говоримо, по-перше, про траєкторії сталого розвитку, при множенні декількох капіталів. Ми говоримо про дуже важливим елементом є оцей відкритий доступ. Тобто основною характеристикою країн успішних, неуспішних, те, що їх сформувало, є відкритість або закритість доступу до якихось ресурсів країни. Тобто відкритість доступу, вона визначається тим, що якщо в нас є в країні якісь ресурси, то кожен, хто дотримується певних правил доступу, має до них право доступитися. Тобто якщо у нас є там, грубо кажучи, ліс, і ми хочемо займатися виробництвом якихось там, чи то меблів, чи то а, там пелет, чи то будь-дощок, будь-чого. Та? Тобто ми мають існувати правила доступу до цього лісу, мають право, має існувати якийсь певний аукціон, і той, хто його купив, той ним, то ним користується. Тобто не може бути так, що хтось на закритий, в закритий спосіб отримує доступ до цього, до цього лісу, вирізає його під пені, вивозить тихенько через офшорну компанію десь і продає його на, десь на, на, на схід, там, на захід і так далі.
Пан Святослав, дивіться, а ті речі, про які ви говорите, це е, якісь м, суспільні цінності, ну, наразі, на мій погляд, розуміються на них, ну, переважна більшість, так?
І так далі.
А, але, але,
Тут кожна зміна, бачите, коли ми говоримо про реформи в країні, будь-які реформи, будь-яка зміна, як правило, це відбувається так, що, ну, британці з того сміються, що реформи і зміни – це те, що низи вимагають від верхів, щоб вони зробили це серединою. Тобто реформа – це щось, що мало би змінитися в стосунку, тобто хай зміниться хтось в стосунку до мене, а не я в стосунку до когось. І у нас оця, це найпростіше, мабуть, це пояснити все-таки на, на, на ці індивідуальні колективні стратегії на наших будинках. От ми будинки, де ми живемо, там ми вперше оця основа суспільства, в котрому ми живемо, це будинок. Та? Тобто ми живемо там сто двадцять квартир, в більшості один другого не знаємо, кожен робить, що хоче, хтось собі там захотів, балкон там виніс ще плиту добудував, хтось собі там взяв, утеплив, хтось поміняв вікна, хтось зелену фарби помазав. Тобто там немає колективних прийняття рішень дотепер. Та? І, і тому нам треба навчитися, яким чином приймати ці ж таки, прийняти рішення створити своє ж О С Б Б. Почати утепляти свої квартири не фрагментами, там хтось як хоче, якими різними кольорами, різними матеріалами, різними товщинами, а зробити це по-людськи одинаково. Поставити лічильник, тобто мати і сформулювати мотивацію, навіщо ми це робимо. Тобто нормальна колективна стратегія в такому будинку дасть а. Нижчі рахунки, б. Кращий будинок, це там кращу безпеку, та? Ну і зрештою якість послуг і дешевші.
ну і сусіди будуть знати один одного, тобто виникає якась та довіра як чинник самовідповідального суспільства, так?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. А в момент, коли ми робимо це індивідуально, воно не дає економії, воно, воно може покращити ваш комфорт в конкретній квартирі, але воно економії не дасть.
Не дає безпеки, знову ж таки, про стосунки між сусідами, в тому числі.
Безпе... Воно дасть більше загроз, тому що фактично ці індивідуальні фрагменти, вони з часом виламують несучу стіну. Плюс туди попадає вода, там починаються грибки, я, в мене є маса фотографій, я просто їх збираю.
Е, І ці індивідуальні стратегії, вони реально шкодять у цьому колективному будинку. Тому ну, нам треба навчитися ці речі робити.
Ну, дивіться, ви зараз на прикладі будинку говорите про країну, я ж про державу, я ж, я ж це розумію.
Так, абсолютно. Абсолютно.
З іншого боку, якщо вже ми маємо наразі цей приклад, є керівник е, цього співвласників багатоповерхового будинку, да, ну, керманичі держави у даному випадку, mm-hmm.
Угу.
так, політики, вони е, бачать це все і використовують оцю відсутність довіри між людьми, е, використовують з популізмом. Так? Вони приходять і кажуть, а ми зробимо так, і люди на це ведуться, розуміючи, що це популізм.
Ви, ви знаєте, у мене сьогодні був ефір на іншому телебаченні, і в студію могли дзвонити люди і задавати запитання. Тобто з ними можна було поговорити. Чотири запитання, котрі були отримані, всі стосувалися, а у мене субсидія отака-то, а мені не дали.
У мене ключове.
Так, тобто не йшлося про ми щось зробимо. Всі чотири запитання стосувалися мене рідного, мене особисто. Та? І оце бажання вирішити свої проблеми свого, свого, от, своїх власних рахунків, вони, по-перше, формують запит людей на певні патерналістичні пропозиції, котрі їм потім політики. Якщо, якщо хтось хоче отримати дешеву електроенергію або дешеве тепло, розуміючи, що це тепло коштує насправді набагато більше, але хай держава за нього заплатить, а мені воно прийде дешевшим, бо ви там і так крадете, а нам, ну, тобто нам дайте дешеве тепло, а там собі робіть, що хочете. То, очевидно, знайдеться п'ятдесят партій, котрим запропонують дешеве тепло. Вони просто за це заплатять, воно не буває безкоштовний бутерброд, за нього все одно треба заплатити. Просто, ну, на сьогоднішній день населення реально платить, ну, так, відсотків тридцять-сорок вартості за тепло, а інше, іншими способами дотується через державні механізми і місцеві механізми. Тому нерозуміння свого місця в державі, воно формує пропозицію нечесних політиків. І вам завжди буде хтось пропонувати там дешевий газ, котрого, в принципі, не існує, вам будуть коштувати, пропонувати там безкоштовні бутерброди, там, за котрі все одно хтось повинен заплатити. Вам запропонують дешеву гречку там безкоштовно перед виборами. Тобто воно все буде, бо ви це готові прийняти. В момент, коли ви не готові цього прийняти, ця пропозиція щезне. І тут ці нові ціннісні норми, вони повинні формуватися знизу. З, з іншої сторони, люди потребують часу адаптації до, до, до таких речей. Вони потребують часу адаптації. Ми говорили про те, що при адаптації, при, при такому постреволюційному та, зміні трансформації суспільства, зміни для політичних еліт мають бути моментально швидкими для того, щоб відсіяти тих, хто є носіями старих традицій, але для населення вони мають бути поступовими для того, щоб люди могли прийняти це. Тому що ця тарифна політика, яка у нас зараз є, вона викликає масу протиріч, масу, масу е, протестів, незрозуміння. При тому з першого березня у нас знову піднімається вартість електричної енергії, у нас знову піднімається вартість газу для населення. І неспроможність уряду провести нормальні комунікації, пояснити, а чому це важливо, А я, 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 я не працюю піаром Кабінету міністрів там, чи Нафтогазу, чи ще чогось. Я говорю про те, що державні, тобто державні субсидії, державні дотації сектору енергетики в дві тисячі чотирнадцятому році склали за всіма, за, за, за по теплу, по газу, по нафтогазу, по і так далі, загалом субсидії по ринку електричної енергії склали близько ста шістдесяти мільярдів гривень. Якщо цю цифру перекласти на, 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 на один день, на триста шістдесят п'ять днів поділити, то ми виходимо десь в меж, в цифру близько чотириста мільйонів гривень на день. Держава Україна з наших податків або з податків, сплачених бізнесом, витрачала на субсидіювання цього величезного неефективного споживання такі гроші. За словами прем'єра Яценюка, військові дії на Сході нам коштують вісімдесят п'ять мільйонів гривень на день.
До ста, так, десь так.
До ста. Тобто у нас субсидії на енергетику в чотири рази вищі, ніж війна на Сході.
Дивіться, ви зараз, я вас на хвилинку перебиваю, ви зараз окреслили справжню е, загрозу національній безпеці, навіть не події на Сході.
Де війна йде? Так, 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 так. Тому що це стосується, тобто події на Сході, якби це цинічно не виглядало, особливо стосовно, стосовно того, що ви робите. Події на Сході безпосередньо торкаються, умовно кажучи, кожного п'ятдесятого, кожного сімдесятого мешканця цієї країни. А події в енергетиці стосуються поголовно всіх. І тому ці цифри
Ну, дивіться, оця ситуація, та, що склалася, про що ви говорите, і тут і події на Сході, і тепло, там, енергозбереження, ну, всі-всі, скажімо, сфери нашого життя. А от така ситуація складається, тому що немає тієї самої довіри, про яку я казав, це, по-перше, і не розуміння, і, можливо, немає, знаєте, якогось, мабуть, неформалізованого, неформалізованої угоди між е, усіма верствами населення, суспільства, і суспільства, і тими, хто нами керує.
і нема і розуміння. А ми,
Тобто, знаєте, держава робить вигляд, що надає нам послуги, а ми робимо вигляд, що ми платимо податки.
а ми платимо податки. Тобто ми так чи інакше платимо за це, тому що це реальні гроші, вони ж заплачені реально за цей газ, за цю електроенергію, вони реально заплачені. Тобто все рівно, ну, безкоштовних бутербродів не буває, за нього треба буде заплатити. Якщо не так, то так. Якщо не так, то інакше так.
Якщо не ви, то хтось інший.
Тобто, щоб ми розуміли, е, ну, суспільство, по-перше, хтось повинен про це чесно говорити. Людей, експертів, інститутів, котрі готові про це говорити відверто і захищати, якби, ну, захищати цю, це рішення про необхідність підвищення цін на енергію, їх є не так багато, тому що це непопулярна, непопулярна позиція, піти розказати, чому ми з вами будемо брати більше. Але треба, знову ж таки, коли уряд пояснює це позицію закордонних партнерів, позицію ем ве еф, то це абсолютно хибне і беззубе, і, і, і просто стратегічно ну, незрозуміле рішення, коли ми пояснюємо потребу підняти ціну нашою слабістю і, і силою наших там закордонних партнерів. А вони насправді від нас вимагають: хлопці, ми вам даємо вам тут там, там десять мільярдів, як ви нам його повернете? Бо якщо ми подивимося на статистику субсидій і на статистику субсидування, там, дотування Нафтогазу, то фактично за останні роки там пішло двадцять два мільярди доларів в, в, просто в доплату.
Це ж страшенні гроші.
Але це не пішло Нафтогазу по великому рахунку. Якось там десь там вкралося, там, окей, в минулі роки. Тобто це питання до прокуратури. Але більшість оцього, цієї різниці виникає з того, що ми купували газ по п'ятсот сорок доларів, а населенню продавали по вісімдесят, а чотириста сорок ми до цього доплачували, і так тривало роками. І всі вважали, що ресурс дешевий насправді, а він зовсім, зовсім не дешевий був. Ми позичали гроші на те, щоб його продати населенню, і щоб населення мовчало по великому рахунку. Це є той корупційний консенсус. Коли ми готові делегувати повноваження, не дивитися на те, що робите ви.
Закривати очі.
Та. І тут ми, власне, говоримо про це. Ви мусите слідкувати. Є оцей запит суспільства. Знаєте, що відбулося в постмайданній Україні? Це, це, це дуже важливий елемент. Центральний уряд втратив монополію на таємне формування якихось політик щодо, щодо важливих елементів. Тобто вони якось раніше десь там формувалися, ніхто не розумів як. Тобто втрутитися в кабінет міністрів Азарова з якимись пропозиціями, там, а давайте ми зробимо так, це було просто, ну, ну, це, це, це було нереально. Зараз воно зі скрипом, зі, зі свистом, але більшість стратегій реформування економіки формується фактично на стику громадських інституцій і західних експертів, котрі потім, ніде правда діти, часто вкладаються в вуха Європейської комісії, котра потім викручує руки нашим міністерствам, і таке теж буває, бо іноді з ними простіше домовитися. Але можна, іде поступ. Те, про що говорила Несторівська група, дуже важливим елементом. Ми почали частину дуже важливих трансформацій. І для нас дуже важливо не злякатися і не піти назад. Нам треба це пройти до кінця. Оскільки ми є фактично перед останньою країною в цій частині Європи, котра такі трансформації ще не зробила, всі через це пройшли. Через високі ціни на енергію пройшла Польща, через високі ціни на енергію пройшла Литва, через високі ціни пройшла Румунія, через високі ціни пройшли, ну я не знаю, всі, Грузія, Молдова. Тобто вони всі давно вже відмовилися. Є ще Білорусь. Ще є одна країна, котра просто сидить на абсолютній газовій голці від Росії, і це, і це інша дискусія. Але ми мусимо, є велика небезпека того, що цей страх патерналізму, він може змусити українські політичні еліти запропонувати нам повернення назад, і ми просто тоді взагалі поляжемо, ми просто не зможемо країну збудувати нормальною. І, власне,
Пан Святослав, дивіться, ви е, е, говорите, на мій погляд, важливі речі, це дійсно так. А зараз те, що ви сказали, це е, Це мобілізація, вибачте, да, воєнний час, воєнна термінологія, мобілізація усього суспільства, перш за все для розуміння того, що говорите, зокрема про енергоносії, да, що вони не дешеві, це м'яко кажучи, і це треба пройти.
Ну,
А, а як донести цю інформацію до тих, хто вам телефонував зранку, мабуть, і, і казали мені, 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 мені?
якщо шістдесят відсотків населення України вимагає мені, мені, ви знаєте, є ще один, є ще один е, варіант. Люди, котрі вимагають свого комфорту і вимагають, щоб їх не турбувало, вони теж мають на це право. Тобто це переважно старші люди, вони вже, ну, вони вже, вони, вони низькі доходи, вони мають на це право.
Я про них і говорю, так.
Але вони не повинні своїми рішеннями стримувати шанси для країни розвинутися. Бо, бо лише ті, хто зараз вчиться або зараз працює, ну, вчиться і буде працювати, будуть платити податки, з, з котрих будуть платити їм пенсії. І багато країн, ну, цинічно, Литва, наприклад, вони, вони ввели обмеження: або ти отримуєш субсидії, або ти допомагаєш реформувати. Тобто отримувачі субсидій не мають права блокувати рішення по модернізації будинку, наприклад. Тобто, якщо ти отримуєш субсидію, то ти не маєш права блокувати. А якщо ти блокуєш, то ти не, не отримуєш субсидії. Тобто це такий, ну, взаємний консенсус, та, також. Тому що е, нам треба, ми можемо допомогти населенню не стільки сплачувати великі рахунки, бо тут дуже важливий елемент, ми, ми, ми в суспільстві втягнулися в дуже паршиву дискусію про тарифи. І в моєму, ну, дискусія про тарифи, вона важлива, але вона є абсолютно непродуктивна. Ми ніколи не визначаємо ціну на макарони, ми не визначаємо як, як споживачі ціну на, на колеса для машин, ми не визначаємо там ціну на каналізаційні люки, на бензин, на газ. Той же. Це, це треба прийняти. Є певні правила, за котрими ціни повинні формуватися. Є державний регулятор і антимонопольний комітет, котрий мав би виконувати свою функцію, за цим дивитися. Але ми не можемо ставити питання про зниження цін на, на, на енергоносії, оскільки, ну, воно, ми його не формуємо, є ринок. Сталося так, що в момент, коли ми регулю... намагалися регулювати цей ринок е, газу в Україні, ціна на газ на регульованому ринку була фактично у нас вищою, ніж на нерегульованому Європейському Союзі. Що сталося? Тобто ми прорубали трубу на захід і беремо тепер з нерегульованого ринку, бо саме, саме цей відкритий доступ до транспортування в Європейському Союзі, він спричинив падіння ціни на газ.
І звідти. Так, так.
Європейський Союз зіткнувся з тою самою проблемою в дев'яностих роках, на початку дев'яностих, в середині дев'яностих років, сформував перший енергетичний пакет, другий енергетичний пакет, третій енергетичний пакет. Це демонополізація доступу, це, це відкритий доступ до засобів транспортування. Є система транспортування, ви можете закачати цей газ в Португалії, отримати його там в Польщі на кордоні. Та? Тобто ви платите за транспортування, тобто є за, за, мере, за використання мережі. Але фактично то мережа, і мережа проводить взаємозарахування, по суті, цих, цих об'ємів між різними сегментами, і ви платите, по суті, ви можете цей газ закачати. Фізично цей газ може бути зовсім інший.
Але він збалансований, ви, ви свою частку отримали з цього, з цього кінця. Оця ця нормальна робота системи, вона спричинила падіння ціни на газ так, що ми фактично купуємо цей газ набагато дешевше, ніж в Росії.
Це дійсно правда. Дивіться, а на мій погляд, ще не вистачає а, того самого розуміння, да, ключове слово розуміння тих правил гри, які мають бути однакові для всіх. Навіть сьогодні суспільство, воно розуміє, що закон має бути один для всіх. Але отой корупційний консенсус, про який ви сказали, якщо мене це не стосується, то правила хай, хай інші виконують. Знову таки, суспільство, коли, чи є якісь терміни, може зрозуміти, що правила такі дійсно одні для всіх. Інакше, ну, не кольт, то якесь інше покарання.
Знаєте, ну, в Одесі складно говорити про грузинський досвід, бо тут якби свої, свої, своєрідні такі погляди на багато речей. Але цей грузинський досвід Грузії, він, він багато в чому він є таким е, промовистим. Нові власті в Грузії спромоглися реформувати поліцію, десь почали цей процес через рік після приходу до влади, і протягом півроку вони запустили цей процес рідко, і ця поліція стала такою опорою от нових, нових ідей, ну, якоїсь інституційної довіри.
Ну, опорою держави, давайте так говорити, можливо навіть.
Ні, вони, ні, вони, вони, вони стали, от, вони, вони з'явилися першу, вони стали, от того, чого в Україні дуже бракує, власне, в дискусії про е, безпеку, про довіру, довіра до інституцій, а не до людей, до інституцій.
Інституції.
І вони стали інституцією першою, котрій почали довіряти. Але вони могли сигналізувати, могли зупинити, але вони не вирішили системних проблем. Системні проблеми могли вирішувати суди, могли вирішувати прокуратура. Але підготувати поліцейського – це два місяці там курси льотчиків, та? Тобто навчити базу якісь декілька законів, ази поведінки, там, ази якісь там професійні, тим паче, якщо людина більше-менше підготовлена. А от підготувати суддів, підготувати прокурорів – це завдання зовсім іншого порядку, бо це вимагає слідчих, криміналістів, це вимагає набагато інших фахових знань. Тому було б наївно очікувати, що ці проблеми можна вирішити дуже, дуже швидко.
Ну, знову, мабуть, наївно очікувати, що нова конституція, про це теж дуже багато говорять, може створити нам нову країну. Знову, дивіться, от воно це проскакує.
Країну творять люди, люди творять країну, а не Конституція.
Створити, да? Так.
Тобто сума, сума наших всіх поведінок, плювання там сімочок, там десь переїжджання.
Ну, це ж не перебільшення, коли ми говоримо, що сімки, так, вони мають летіти, де мають летіти.
Ну, ну, сума наших поведінок формує країну, в котрій ми живемо. Ми мусимо змінити наші поведінки в той чи інший спосіб. Або добровільно, або усвідомлено, або під примусом, через поліцію, через суди. Тобто ми мусимо змінити свої поведінки. Тоді країна буде виглядати інакше. І ну, немає іншого способу. Ми ж коли їдемо, переїжджаємо своєю машиною, доїжджаємо до українсько-польського кордону на швидкості сто двадцять, переїжджаємо кордон, їдемо сімдесят. Тому що, а їдемо містом, там знак стоїть обмеження п'ятдесят, ми їдемо п'ятдесят. Є невідворотність покарання.
І ми, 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 ми шануємо ці правила.
Дивіться, вдалий, на мій погляд, приклад. Є інший приклад. Ми отримуємо машину від української діаспори з Британії, Антверпен, а потім через майже всю Європу до Польщі. І це, ну, протягом там дві доби, ну три, так? Це, це відстані. Але потім, щоб перетнути польсько-український кордон, ми витрачаємо ще як мінімум три дні і шукаємо. Да? Тобто і в тому напрямку якось правила не так вимальовуються. Тому що ми такі, не вони.
Е, ви маєте на увазі, правила не такі?
Так.
Ну, це питання індивідуальних колективних стратегій. Ми повинні міняти правила, якщо нас не влаштовують правила. Але якщо правила прийняті, ми повинні грати за ними. Нас не влаштовують там принципи, там, я не знаю, там, розрахунків з ЖЕКом. Ми повинні вимагати зміни принципів розрахунків, а не закликати, а я не буду платити. Ну, бо це, а що це дасть? Та? Тобто давайте ми вимагати звітності по всіх рахунках.
Пам'ятаю, навіть ціла кампанія була інформаційна, не будемо платити, і все, вони погано працюють.
Ну, це, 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 це абсолютно безсенсовні заклики, як на мене.
Ну, це в нікуди шлях.
Створіть собі О С Б Б. Знаєте, є, є, є фантастичні. Це, це тема взагалі про енергозбереження, про О С Б Б це можна говорити добами. Коли ви сплачуєте рахунки ваші за, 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 за прибирання будинку, за обслуговування будинку прибудинкової території, там є вісімнадцять різних складників. Серед тих вісімнадцяти складників там немає складника, який називається капітальний ремонт будинку. Його там просто нема. От ми є одною з небагатьох країн в Європі, де його просто нема. Поляки, там кожна квартира кожного місяця складає там три-п'ять доларів в загальний фонд ремонту будинку. Білорусів це є, в молдаван це є, в нас його нема. А потім ми стаємо в позу і кажемо, а, а, а хто нам не ремонтує, чого нам будинок не ремонтують? А ви дали гроші на цей капітальний ремонт будинку, що вам хтось повинен ремонтувати? От, ну це одна частина. А друга частина, у нас є маса там платежів, котрі ми здійснюємо по факту. Вони включені в рахунок, але за них ніхто не звітується. І ми мали вимагати звіту по цих, ну, грубо кажучи, прибирання будинку. В будинку сто двадцять квартир. Він там збирає загалом на, на прибирання будинку чотирнадцять тисяч в місяць. Прибиральниця отримує чотири, а решта залишається в ЖЕКу як їхній навар. А ЖЕК повинен, він має свою там окрему, окремий рядочок, винагорода управителя. От в нього є це його особисті гроші, котрі він заробив, він їх собі поклав в кишеню. А решта відзвітуйтеся, будь ласка, по витратах. І таких речей ми повинні вимагати системно. І це повинно бути...
Якщо не будемо вимагати, ситуація, коли вибухне, вона вже вибухала, вже були і майдани, і ще якісь інші моменти
А... Ну, розумієте, недостатньо, недостатньо висловлювати незадоволення. Треба фор- пропонувати якісь рішення. І цими рішеннями, це те, що пропонує Несторська група, вони мають бути, це принципи сталого розвитку, принципи відкритості, тобто це принцип відкритого доступу до ресурсів.
доступу, так.
І принципи оцих правил, тому інакше, інакше ми просто ну, не вийдемо з цього кола, зачаровано будемо ходити, ходити по колу.
Дуже хотілося б.
Так, так, так.
Я дуже вам дякую. Час ефіру, на жаль, півгодини пролетіло дуже швидко. Ми виходимо в запис, це розуміють наші глядачі.
Немає тих дзвінків, які б, звичайно, прикрасили програму. Але я сподіваюся, що найголовніші якісь критерії вашої роботи, вашого розуміння того, що відбувається і має відбутися, нам все-таки донести вдалося. Єдине, що додам, це правда, що від кожного з нас залежить те, яким буде наше майбутнє. Я кажу наше, а не от, знаєте, як кому страну оставимо. Та я ще хочу пожити так само, як і ви, до речі.
До речі, до речі.
Чому б і ні? <laughs> Дуже вам дякую. Святослав Павлюк, учасник Несторівської групи, був нашим гостем програми. От просто послухайте розумну людину, на мій, на мій погляд, дуже багато того, що, того, чого нам не вистачає, саме в плані розуміння. Дуже вам дякую, до зустрічі.
Дякую.
Побачимося на нашому каналі.